А осінь сипле листя нам до ніг, біль прикриває вирви, ніби рани, вітрами сум жене, а на поріг гіркі й тривожні застеля тумани. Газдиня вже зібрала урожай, дарів чимало, хоч було і важко. Егей, красуне, розфарбовуй край, єднать палітрі кольори не тяжко. Жовтаві клени в сонячнім танку, замріяні, зажурені та милі, інші замовляють музику яку, і вітру їм противитись не сила. Їм до вподоби нині листопад, його дива, чарівність, насолода, коли дарують ніжність ліс і сад, любов'ю все наповнює природа. Миттєвості осінньої краси немов би не написана ще казка. Он де-не-де ще чути голоси птахів, а ти послухай їх, будь ласка. Розкажуть хай про літо і весну, сирени, що звучать у ріднім краї, тривожну звістку, часом не одну. У нас війна, спини її благаємо. Фільмуй усе, що бачиш навкруги, хай пам'ять закарбує їх навіки, ці біди, що несуть нам вороги, часи страшні і сліз криваві ріки, шурхоче листя, зболені думки. Ще день минув, та мрієм про майбутнє. Крізь біль і страх життєві сторінки юрмляться непрості і незабутні, які ж у осені журливі нині будні.